Вітаю вас, мої любі малята! Послухайте, будь ласка, та відгадайте загадку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна, в гості йде до нас. Яка пора року? Весна, молодці. Весна – це така пора року, коли довкола нас все оживає. На деревах та кущах з'являються нові гілочки та листочки, а квіти розквітають і дарують нам свою красу. Прилітають з теплих країв перелітні птахи. Коли настає весна, дні стають довшими, а ночі, навпаки, коротшими. Подивіться на небо, яке воно стало? Ясне, блакитне. А сонечко яке? Кругле, жовте, тепле, яскраве. Сонечко своїми промінцями зігріває землю, стає тепло, а снігу стає менше. Як ви гадаєте, чому сніг зникає? Так, тому що на вулиці стає тепліше, а сніг боїться тепла. А куди зникає сніг? Вірно, він тане і перетворюється у водичку, з якої утворюються струмочки. Вони біжать полями, гаями та навіть вулицями. Від води і тепла прокидається вся природа. Дерева, кущі, починає зеленіти травичка, а ще від зимової сплячки прокидаються тварини. Малята, погляньте на картинку та пригадайте, хто зі звірят спав узимку? Так, вірно, ведмедик та їжачок. А зараз пропоную пограти вам у гру «Зима чи весна». Скажіть, будь ласка, коли йде сніг? А коли сонечко гарно гріє та світить?
Коли ми вдягаємо теплий одяг? А коли тане сніг? Коли ми катаємося на санчатах? А коли починають квітнути дерева? Коли ми ліпимо сніговика? Коли повертаються перелітні птахи? А коли ведмідь впадає у сплячку? Коли починають з'являтися перші квіти? Коли ми чекаємо на Святого Миколая? А коли люди починають працювати на городі? Коли ми святкуємо Новий рік? Молодці, малята! Ви дуже гарно попрацювали. На жаль, на сьогодні наше заняття вже закінчується. До побачення!